Мир Божому. Ісус Христос в книзі Об'явлень відкриває, яка має бути церква святих. І Він також показує, що таке Вавилон, що це релігія, і можна навіть носити титул церкви, але це вже не церква. І чітко в Слові Божому показано, що Вавилон, він постійно з'єднаний з цим світом протягом усього часу, а не якийсь маленький проміжок. Він дозволяє, навіть виправдовує вбивства, насильство, блуд, содомію, поширює брехню, колдовство, служать мамоні, збагачуються за допомогою інших. І дуже важливо розрізняти Вавилон від істинної церкви Божої, щоб не попасти в оману і не бути Вавилоном. Бо Ісус Христос сказав: виходьте з Вавилону. Якщо ви туди попали, виходьте. Амінь.